Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 368 задача. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг та Бернхард Горвіц. Хід білих, знайдіть виграш. В білих є слон, але чорний пішак зараз перетвориться на ферзя. В білих зараз немає якогось особливого вибору. Перший хід слон F3, зупиняємо пішака. Король G1, король підтримує пішака. Далі неправильний варіант король D3. Білий король йде бити чорних пішаків. Чорні провели ферзя, і білий король не встигає це зробити. Чорних на пішака більше, чорні тут виграють. Повернемося до головного варіанту. Зараз дуже гарний хід слон H1. Білі ставлять слона під бій. І це правильний хід. Чорних цугцванг. Чорних тут теж немає такого особливого вибору, або зіграти пішаком під бій, або вже побити слона. Зараз хід білих, подумайте. Ідея жертви слона в кутку дошки, що тепер можна зіграти король F2 чи король F1 і заблокувати чорного короля. Але тільки один хід правильний. Почнемо з неправильного ходу король F2. Чорних цугцванг, єдиний хід d5, білі б'ють ЕД, в білих з'явився прохідний пішак. Чорні мають грати Е4, d6 і Е3. Білий король занадто рано отримав шах, і білі далі не можуть виграти. Наприклад, побили пішака, король G2, d7, і чорні перші провели ферзя. Ферзевий ендшпіль, тут хід чорних, білі точно не виграють. Повернемося до головного варіанту. Тобто правильний хід король F1. Чорні мають грати d5, побили, пішакові перегони. І тільки тепер чорний пішак оголошує шах. І цього пішака зараз необхідно побити, бо, наприклад, якщо король F2, то чорні провели ферзя, і білий король невдало розташований на першій горизонталі, тому що чорні провели ферзя шахом. Буде нічия. Головний варіант – побили пішака. Король G2, d8 ферзь. І чорні теж провели ферзя. Зараз хід білих, подумайте, як тут виграти. Інколи ендшпіль ферзь проти ферзя можна виграти. Білих є кілька правильних ходів, найшвидше виграє ферзь G5. Чорний король він не хоче ходити на H2, але ми змусимо його це зробити. Король H3, ферзь H5, лінійний удар, тому тільки король G2. І тепер ферзь G4. І чорний король змушений походити на H2. І білі грають король F2.
І білі тут виграють. Загрожує ферзь G3 чи ферзь H4, буде мат. Чорний ферзь невдало розташований, тут захисту немає в чорних, тут буде мат за кілька ходів. Повернемося на початок, як це розв'язується. Чорний пішак йде у ферзі, ми його зупиняємо. І дуже гарна жертва слона. Чорних цугцванг, чорні б'ють слона і обмежили чорного короля. Тепер в білих є прохідний пішак, білий і чорний пішак йде у ферзі. Білі перші провели ферзя. І далі можна виграти, тому що чорний король буде обмежений в кутку дошки. І далі білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!